Так, всім привіт. Вже почав робити, потім думаю, а чого ж то я не показав людям, що ми робимо. Робимо такий жолобочок, коробочок. І буде стояти два вентилятори. Ну, тут буде переділена у нас перегородочка. Вибачайте, що шум на задньому фоні. Я ж не можу зупиняти виробництво ради якогось фільму. О, тут буде переділено. І ще один вентилятор. Будемо ставити нашу буржуйку. Там ми раніше знімали трошки по цих вентиляторах, але ще їх не встановлювали. Ну, цей не вигнутий, ми його зробимо, кут атаки змінимо туди. Він буде файно дути. Вентилятор якісний. По них вже ми знімали відео. Я не знаю, чому там такий збіж цей, а вентилятор потужності вистачає, а такий малий кут атаки, я не знаю. Він дуже слабо дме. Тільки кут атаки міняємо, він там починає дути як дуже-дуже. Це будемо на нашу буржуєчку наварювати, бо наш пластмасовий вентилятор, крильчатка сплавилася, але все одно тут буде двигуном до буржуйки. Коли вентилятор працює, питань немає, вона не сплавиться, крильчатка. Справа в тому, що пропало світло, і ніхто там не зайшов, не проконтролював, то тут ця крильчатка не сплавиться, але для мотору все одно буде не солодко, то він буде навісний. Тобто ті вентилятори були втоплені, це буде ще далі від буржуйки. Ще буде далі від буржуйки, думаю, що буде служити. Раз і два, ці вентилятори дуже тихоходні. Дуже тихоходні. Ну, може, вони підношені, може, там треба втулки було змазати, але не хочеться розкручувати. Будемо далі робити і покажемо, що вийшло. Ну, під час роботи немає часу знімати. А потім покажемо. Так, декілька рухів. Декілька рухів і отакий короб готовий. Шви поробили ми всередині, щоб зовні там не було. В принципі, там естетика великої ролі для нас не грає, там його ніхто не буде розглядати. Так, вентилятори наші. Сюди. Сюди. Можна на провода отвора зробити. Раз. О, трошки загубався. Все, файно, бачимо. Підходить. Єдине, що треба тут зрізати, один на одного буде заходити. Ой, що там? А, провод. Провод, провод, провод не дає нам. Провод не дає нам крутитися. Секундочку. Секундочку. Все, крутиться без проблем. Другий вентилятор сюди.
Сюди він поки що не стане, бо заважає, оце треба зрізати. Зараз ми зріжемо, заложимо туди. Ну і показували ми тут, який кут атаки в цьому, і кут атаки, який в цьому. Оцей ми саме вигнули, то диме ого-го. Ну, не знаю, що так роблять, така потужність, що зразу там двигун так піде на таке навантаження. Не знаю я, що так роблять. Я вже про це говорив. Так, виймаємо, будемо зрізати і подивимося, як вони стануть сюди. Підрізали ми тут між вентиляторами отакі сегменти ми вирізали два. Все зайшло. Все зайшло, як мало бути. Все крутиться. Бачите, в такому положенні, а може десь до проводу стає. В такому положенні створює звук. Може я змазати. Оце не створює. А коли ставимо так вертикально, отак вертикально ставити. Ось так. Ось так, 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 так. О, крутиться без питань. Отакі дві турбіни для буржуєчки. Саме те, тихенькі. Світло мало споживають. Хоча теж, тоді, бачите, не було. Ми купували що пластмасові, я розповідав, коли робили буржуйку, можна ті відео подивитися, просто не було у нас варіантів, скажімо так, щоб не вдаватися в деталі. А зараз так само, я не особливо там ціна теж питання грає для нас. О, на скору руку нема часу особливо шукати. Заглянув. Думаю, попробуй, що таке. Замовив два штуки. Поки що мені подобається. Не знаю, може, кажу, розібрати, змазати. А може, хай ходять собі. Все, будемо отвори на провода. Тут десь два клопи прикрунемо і приварити до буржуєчки. Так, наш короб уже біля буржуйки. Получилося так, ну, далеко від самої буржуйки. Хоча тут димохід і не сильно гріється, але він, коли не працює вентилятор, в чому весь парадокс? Коли вентилятор не працює, оцей ковпаковий наш теплообмінник погано знімає тепло, ну, майже не знімає. Тоді починає димохід грітися більше, розумієте? Тобто, коли працює котел, коли працює вентилятор, то цей димохід, ну, рідко коли буває більше 100 градусів. Там він посинів, десь раз загорілася сажа теж в ньому. А так він за 100 градусів не заходить. Вся температура, бачимо, тут колір такий, де на виході із топки. А тут же бачимо колір такий, він не нагрівався. Там до 100 градусів дуже рідко коли нагрівається. А тут ще така відстань, <laughs> розумієте? Але коли, ну, зараз, я думаю, ця відстань не завадить. Якщо взяти оцей вентилятор, що тут був, бачимо, наскільки він довший, глибокий. Ой, Вибачаюся тут. Бачите, він тут стояв. Раз, і він до самого димоходу був дуже близенько. Був дуже близенько. А зараз буде аж, що він отут був, бачимо, десь так. Отак десь був. А це то буде аж так від димоходу. Ну, це ж є різниця. Ну, для таких. <laughs> Це є такий апарат, що ми потім о ньому ще раз розкажемо, як китайці обманюють на чому. Але все одно він такий дуже маневрений, скажімо так, апаратичок. Варимо. Трошки пилу. Ми взяли, відсунули буржуєчку від стіни. Ну, на димоход роз'єднується. І дивимося, що робить наша оця тирса. <laughs> Скільки тут попелу натягнуло. Ото стільки у нас було димохода. І ще тяга дуже добре. Ну, трошки розгін слабший, я вже хотів його відкривати. Зараз ми заодно все почистимо, я хотів. Ту ще ми не відкривали, тирсою пропалили всю зиму, ще жодного разу там не відкривали. Я думаю, що це заодно вже цього лючка нижнього тільки ще відкриємо. А верхнього стан теплообмінника ми покажемо пізніше. А так димохід нормальний. З тої сторони десь там горіло щось трошки, та сажа. А це треба відчищати. На дровах такого не було. Трошки-трошки там було якогось осаду. А на тирсі отаке воно тяне. І така фракція дуже-дуже-дуже така мілка. Тим більше, що тут у нас ковпаковий якби відстойничок, там мав бути весь попел. Я думаю, що ми палимо, палимо, нема що чистити, воно все сюди відлітає. Все, зараз ми це заваримо. Вже тут бачимо, заварили, зверху, збоку заварили. І будемо ставити наші вентилятори туди. Два канали таких. Все в пилові, в димові. <laughs> Ну, це попіл летить. Це, ну, там дим від зварки, Влад поки варить. Не знаю, чи вдасться нам без фонарика показати, а не можу. Тут теж є такий попіл посідав на цих трубках. Отут, якби мав бути ще прохід з цієї сторони, ну, з цієї сторони прохід, і між трубкою такі вузенькі проходи. Попіл лежить на ньому, але таке сухеньке все обсипається. Тобто, а вже тут трошки вище, в самій оцій вертикальній трубі, вже пішло, чорний був нагар. Ну, у нас буває таке, що десь паде, там воно трошки те нерівномірно горить. Наша тертина, на початку вона погано горіла, може, від того часу якась там сажа. Потім якось палили ми то корою, то там, то тим, то сирим. Ну, ми вже тут все палили, що можна. <clears throat> І ні разу не чистили. Воно може ще з тим пов'язано. Зараз відкрнемо знизу ми нашого лючка ревізійного. Ключ тут у нас є. Відкрнемо нашого лючка. А, тут на 17 треба, не такий ключ. Зараз ми. Так. Принесли ключа такого, як треба. Що хочу сказати, оці димоходи розборні. Це, ну, настільки приємна річ, як то кажуть, ні в казці розказати, ні пером описати. Нічого подібного раніше ми не знали і не бачили. Звариш якогось там нерозбірного, так собі раз, раз все знімають, раз зняли, відсунули, почистили, зложили. Все легенько, нічого там воно не закипіло, не загоріло.
Ну, я знаю, що тут теж буде осаду тьма, із-за того, що аж димохід натягнув, то тут тим більше. І будуть малі ці, малі протоки для диму, але тяга була добра, трошки на розпалі. О, бачимо, все тут забито. <laughs> Ми що казали? Це так тирса дає. І ще тяга була досить така хороша тяга. Добре гріло, більше як 50 разів заходило. Єдине, сам розпал був вже гірший. Поки ось так не прогріється димохід, ще досить добре горіло. Тобто запас тяги завжди треба. Отаке бачимо ми. Тут у нас оказію таку. Ну, бачимо, тут димохід до цієї трубки по-любому забито. Десь на... Я що я не попадаю в кадр, вибачаюся. Бачимо, така трубочка на повороті, отут, на вихід в димохід. А це десь низ теплообмінника. Отут, оце вже все вище перекрито. І воно між тією трубкою і цим тут пару сантиметрів десь туди тіснився дим. Вже знизу там пройти не міг. Нічого, зараз ми все почистимо. Все буде файно, поки Влад там заварює. Те, що попел натягнув сюди, це нормально, для того є ревізія. Але що приємне, що попіл такий, бачимо, світленький-світленький. І такий сухенький-сухенький. Це радує. Ой-ой-ой, там все забито попелом. <laughs> Там мішок буде попелу в нас. Це сюди трошки вибрали, бачимо, наше відро. Але така фракція, вам не передати, дуже дрібненька. Таке згарне-згарне воно все. Так, бачимо турбіни наші на місці. Ну, там трошки є таких перешкод для повітря, бо ж робилося під ті турбіни потім. Ну, але дме. На місці працюють практично без, ну як безшумно. Шум є тільки від повітря. Самих двигунів. Там чи то чуть-чуть ця нижня, якби трошки є втулки звук. Ну, але так поток повітря шум створюють. Можливо, ми занадто великий вже кут дали, отак, може, навіть трошки зменшити можна буде. Якось так воно аж сюди трошки розкидає повітря. Все, будемо його підтягувати на місце до нашого димохода, під'єднувати і запускати. Ну і фінальна частина нашого відео. Буржуєчка вже бачимо на своєму місці. Вона насправді досить маленька. Люди, хто приїжджає, хто бачить наших відео, ох, так думає, вона велика. А приїжджає, дивиться вживу. Оце дивіться, ці два вентилятори, отут, якщо взяти від цієї нижньої частинки до сюди до верху, це 40 сантиметрів. Отут. Розумієте? Оце. Ну, вона не така же аж мініатюрна. Значить, що, тут були котли, поки ми з вами знімали відео, заїхало три бочки на фарбування. По бочках окремо розкажемо. 2 тони, тонна 200, 1,5 тони. Що куди, по цих двотонні, якби там трошки окремо знімав, вона не аж така стандартна, там буде специфіка котельні. І треба вже йти спати, ми трошки топнемо небагато, так сипали неповне відро сухої стружки, як завжди ми сиплемо на дно. І оця тирса сира.
Сира тирса, також неповне відро. Пів нашого бункера, щоб трошки прогрілося більше. Ну, в принципі, тут так, хоча двері відкриті постійно. Вже зараз трошки погода у нас помінялася. Бачимо, більше як плюс 10, але все одно хай воно буде тепліше. Вранці треба фарбувати. Вже що сьогодні? Четвер на ніч, а в суботу у нас люди приїжджають за цими виробами. І треба, щоб воно добре висохнуло. А для фарбування сильно холодно теж не аж так добре. Вже коли воно пофарбується, тоді ми будемо більше цього. Будемо більше топити. А зараз попробуємо зробити запуск. Трошки первинного додамо. Трошки ми додамо. Ну, все, досить. Побачимо, ми ж почистили, що тут попіл почистили і почистили димохода. Побачимо, чи краще запуск. Ну, запуск, ще кажу, залежить від погоди, від напрямку вітру. Але вже останнім часом ми його просили, щоб воно потягнуло. От ось тільки, бачите, раз і все. Там суха. Ой-ой-ой, впало однією рукою. Суха столярна стружка, вона загоряється миттєво. Миттєво загоряється. Ну, поки воно потягне, як би там не було, цей ковпак вже забирає тепло. І воно, виходить, поки сюди дійде тепло до димоходу, воно забирає, буржуйка холодна вже. Ну, і воно може зайти, і захолодають гази, і починається зворотня тяга. Починається зворотня тяга. І буває, ми беремо, така сушилочка у нас є. Фен десь там він і валяється. О, зараз треба наготувати, може прийдеться його. Йдемо в трійничок на вулицю і теплим повітрям. Ну, там не важливо навіть, що тепло, щоб протяг продуваємо димохода, щоб створилося протяг. Тільки воно потягне, потім така тяга, що воно так гуде, що ого-го. А буває така погода, що добре тягне. Ну, зараз димохід чистенький, якби тяги ще більше. Більше, ніж зазвичай. Хоча, кажу, тяги тут достатньо було. Проблема з тягою відчувалася тільки при пускові. Ну, і заодно побачимо, як ці вентилятори включаться, не включаться. Влад так під'єднав оцими зажимними, щоб скоро могло знімати. Провода там заложили. Там трошки для повітря затісно, але його буде достатньо. Так, єдиний тут тільки недолік такий грубий у нас, що оці вентилятори, ну, не можна під'їхати камерою туди. Затісно тут. Що ті вентилятори тут відкриті. Треба буде якийсь захист робити для їх. Це, м'яко кажучи, не зовсім правильно. Так, що там, тяне нас, не тяне?
Ну, напевно, треба йти в димохід дути, все одно не хоче, бачите. Не хоче воно горіти. Тут дим вертається знизу понад цими. Бачите, зворотня тяга все. Тут вертається зворотня тяга пішла. Все, йдемо ми дути в димохід. Пішли, ми трошки подули в димохід. І що? І пішло горіння у нас. Пішло активне горіння. От тут вже верхня частина тепліше. Ну що ще ми скажемо вас? Ага, ще трошки бачимо, знов дим починає. Ще може прийдеться ще трошки подути, бо замало ми подули. А бачимо, біля цього починає дим протискатися. Біля нашого глазка. Поки що тут не вертається. Ось тут, якщо тепленький, ще поки холодний, дуже холодний. А ще трошки подмемо. Так, ще трошки, трошки, трошки ми подули, щоб стартануло все. Чуємо вже, тут, по-перше, тут тепленький він стає такий, о, вже тепленький. І починає гудіти. Хоча бачимо мокрий конденсат, суха стружка і буржуйка, це ж вам не твердопаливний котел, що там є теплоносій. І то воно запотіло всередині, розумієте? Все запотіло, помокріло, поки стартуне. Все, вже пішло горіння. О, починає гудіти. Бачимо, яке все запотівше. Це все мокрий конденсат. Кажуть, та в мене сухі дрова, в мене не буває конденсату. При розпалі у всіх котлах буває конденсат. Якщо у вас низька температура, ви не бачите конденсату, він свою роботу робить. Триходовий клапан вам спасає вашого котла, вам не передати. Все, гуде навіть дуже міцно. Вставляємо нашу нанотрубочку. Нанотрубочку. Щоб воно трошки-трошки звідси ще додатково, коли там паде десь завалить, якби виконує роль такого цього, як фітільочок у газовій колонці чи в газовому котлові. Чуєте, яке горіння, як потріскує. І то ми первички дали дуже мало, треба ще, напевно, зменшити. Ну, а це суха стружка. А суху стружку треба менше давати. І бачимо, вогонь такий, ну, червонуватий, недопал йде. А ще воно добре не розгорілося. І коли засипаємо, стружка така була у нас трошки дубова, то синенький вогонь йде. А це йде стружка соснова і піднімає не то, що тирсу, а стружку аж сюди піднімає. Воно швидко, о, вже починає синішати вогонь цією стороною. Там, де поступає вторинне повітря, і ця наша нанотрубка, вже цією стороною вогонь пішов синенький, дуже синенький такий. О, а там білий. О, все, все, вогонь чистенький. Горіння пішло дуже чистеньке. Практично вогонь став білий. Білий з синім. Ну, бачите, на камері, можливо, трошки не так кольора. Все. Запрацювала наша вторичка. Іде розігрів.
Димохід нагрівається, термостат від димоходу, він трошки був у нас, теж коли горіла сажа, трошки був перегрітий, не зовсім адекватно працює, ми його, ну, мусили трошки калібрувати по-новому, да, побачимо. Включене, ага, це наш цей обдув. Включено, бачимо, в розеточку. Від розеточки термостат, термостат від димохода. І має автоматично включити. Та, в принципі, включити для нас не проблема. У нас проблема виключати, щоб не бігати сюди, розумієте? Ми пішли собі спати. Воно догорить і виключить. Зараз ми подивимося, як спрацюють наші вентилятори в автоматичному режимі. Вже набираємось терпіння, вже небагато сталося, бо, ну, димохід ще руку тримати можна, але вже градусів 40 є. Навіть більше. Градусів до 50 вже десь близенько момент спрацьовування нашого цього термостата. Якщо ми нічого не нарушили, бо ми знімали буржуєчку, то треба, в принципі, буде хомутика купити, бо на ці проволоці надійно, але він там торкається, контактує. Десь він має спрацьовувати вже. Спадаю цього. Провода спадаю, поки спрацює. Ну, бачимо, так зроблена буржуйка, що воно горить, горить, а димохід як став таку температуру, ні, вже гарячіший, вже гарячіший, зараз має. Ну, там воно відрегулювати температуру, але у нас більш-менш так стояло воно, було нормально. Кажу, він трошки неадекватно працює, інколи трошки раніше може спрацювати, інколи трошки пізніше. Він знову працював дуже чітко, а після перегріву треба буде поміняти. Після перегріву. А, вогонь ми зменшили первичку. Десь пішло там вже сиріша тирса, то, в принципі, огонь не дуже інтенсивний. Бачимо, горіння таке. Може тут первичку трошки додати, щоб воно швидше нас горіло, бо там небагато. Небагато того палива. Якщо так звідти відкрити, вже може бути такий чад звідти. Ну, бачите, вже є чад, чого є чад? За те, що, бачите, що є? Вогню тут немає. Воно перекрито все тирсою, а чад за те, що ця стіночка гріє нашу тирсу, за рахунок того сира тирса добре горить. Щось він довго не спрацьовує у нас. Вже мав би спрацювати, значить, треба його трошки повернути. Трошки повернути на меншу температуру. О, бачите, якраз близенько, чуть-чуть. О, пішло дві турбіни.
Одна турбіна працює взагалі безшумно, вона трошки-трошки створює якийсь звук. Шумить тільки потік повітря. Потік повітря добрячий. Хоча там вати набагато менше в цих двигунах. А що той момент працював, що ці, можливо, що краще. Закривай двері. Ну що, все працює, все горить. Вогонь бачимо там за цим, трошки менше його видно звідси. Вогонь легенький, спокійненький, буржуєчка гріє. Чани, дим не вертається, так який дим може бути? Тут тяга дуже сильна. О, єдине, що старт, то той старт, коли буває така погода, там може тиждень бути так, а поміняється погода, раз, і вже поганий старт. Сам момент старту, якби тут зробити прямий хід сюди, то воно було б набагато краще. Якби ще димохід був утеплений, але воно для роботи воно не впливає. Димохід не сильно нагрівається. Ну що, ми йдемо відпочивати. Надіюсь, що тут нічого нас не займеться. Ну, ми намагаємося на ніч його не оставляти, але буває таке, що йдемо спати, ще там то щось догоряє. Там те відро трошки прогріє нашу температуру. До ранку все одно воно схолоне, щоб трошки пригріти наші вироби, щоб завтра фарбувати. Все, дякую, хто додивився до кінця. Ага, до речі, по цій буржуйці ще я планую ще одне відео зняти. Ми оцю кришку тільки один раз відкривали, і то перед тим відкривали, як ми починали палити сирою тирсою. Після того ми жодного разу не відкривали. От тільки там, бачите, ми почистили і все. Ну, було ще раз димоходу тут ми дивились, там теж трошки попіл був забитий. Цієї дверцятки ми не відкривали. Ми палимо вже, ой, не знаю, січень, лютий, березень, квітень. 4 місяці десь палимо сирою тирсою, жодного разу не відкривали. Гріє добре все, але що там робиться, ну, можна трошки там десь заглянути, трошки заглянути, але, ну, не можна добре побачити, що там воно робиться з нашим цим турбіночком. Тобто ми відкриємо, ще раз знімемо, в принципі, на цей рік, можливо, ми більш ніякі маніпуляції робити. Вентилятори, аби вони тільки служили. Це вже стаціонарні назавжди, це не тимчасові. Не тимчасові. Потік достатній. Потік повітря добрячий. Добрячий. Може, трошки-трошки слабше, як було, може і не слабше, як дуло ті. Може і не слабше. Прекрасно працюють. Я думаю, що ми ці вентилятори ще десь докупимо, можна яку витяжку поставимо. Якість їх мені подобається. Хоча вже вони видно відпрацювали ого-го в своєму житті. Ото таке. Вже таке. Все, всім дякую. Лайкаємо, коментуємо і до зустрічі.